Вітаю, шановне товариство! Органічне землеробство – це, без сумніву, цікава і перспективна система обробітку землі. Завдяки органічному землеробству ми отримуємо овочі, вирощені без використання хімічних препаратів, а також раціонально використовуємо потенціал ґрунту і не тільки не вичерпуємо, а й покращуємо його родючість. На жаль, навколо теми органічного землеробства утворилася ціла система міфів, відверто недієвих технологій і навіть шарлатанських просто технологій, які взагалі не діють. Причому оці відверто шарлатанські відео, де органічні, так би мовити, землероби збирають якісь величезні врожаї, походжають у красивому одязі поміж грядочками, де нема жодної бур'янини, і приваблюють більшість людей до органічного землеробства. Звісно, коли людина пробує практикувати це на своїй ділянці, то наступає гірке розчарування. Бо в землеробстві чудес не буває і не буває врожаю без праці, вкладеної протягом сезону. І в цьому відео я вам хочу розповісти про чотири основні технології органічного землеробства, які 100% діють. Перше – це мульчування ґрунту рослинними рештками, соломою або скошеною травою. Мульча виконує дуже багато функцій. Вона захищає землю від пересихання, від розмивання дощем, від вивітрювання. Перегниваючи органічні рештки збагачують ґрунт потрібними мікро- та макроелементами. Окрім того, мульча покращує механічний склад ґрунту, роблячи його більш пухким і проникним для повітря. Звісно, товстий шар мульчі стримує ріст бур'янів, але не сподівайтеся, що мульча вас позбавить повністю від необхідності прополювати грядки. Друга дієва технологія органічного землеробства – це, так би мовити, прямий наслідок використання мульчі. Це не глибокий обробіток землі. Земля під мульчею завжди м'яка, пухка, її не потрібно перекопувати. Достатньо лише провести рядки або викопати ямки для розсади і, власне кажучи, все. Така технологія обробітку землі не порушує біоценоз ґрунту.
На наших грядках вільно живуть корисні дрібні тварини, такі як жаби, ящерки, землерийки, а також велика кількість корисних комах. Окрім того, повністю зберігається мікрофлора ґрунту. У ґрунті живуть аеробні і анаеробні бактерії, які, власне кажучи, перероблюють органічні рештки в мінеральні речовини, що засвоюються рослинами. Аеробним бактеріям для життєдіяльності потрібне повітря, і вони живуть у верхніх шарах ґрунту. А анаеробним повітря не потрібне, і вони живуть в глибоких шарах. При перекопуванні чи переорюванні землі анаеробні бактерії опиняються на поверхні ґрунту, а аеробні в глибині. І, звісно, тоді мікрофлорі потрібен якийсь час на відновлення, і вона по мінімуму виконує свої функції по переробці органічних решток. Якщо ж ми не перекопуємо землю глибоко, то мікрофлора постійно працює, переробляє органіку і поліпшує родючість нашого ґрунту. Третя технологія – це стаціонарні грядки з великою кількістю доріжок між ними. У мене грядки шириною 1,20 м, а ширина доріжок 40 см. Здавалося, що це не надто раціональне використання землі, бо третина її йде на доріжки. Насправді ж, завдяки доріжкам рослини гарно провітрюються і рівномірно освітлюються сонцем, а це найкраща профілактика від вірусних і грибкових захворювань. Окрім того, доріжки є ще й механічною перепоною на шляху розповсюдження грибкових і вірусних захворювань, тому що більшість з них передаються контактним методом від рослини до рослини. І в результаті ми часто маємо більший і якісніший врожай, ніж в тому випадку, якби в нас вся площа була розорана і використана під грядки. І нарешті четверта технологія – це чітке і правильне планування посадок. Стаціонарні грядки дозволяють нам правильно організувати сівозміну. Сівозміна не тільки запобігає розповсюдженню шкідників і хвороб, але й дозволяє раціонально використовувати ресурси ґрунту.
Ми знаємо, що у різних груп рослин різна потреба в мікро- та макроелементах. Наприклад, капуста, кукурудза, соняшник, огірки активно витягують із землі азот. Отож логічно, що після цих культур варто посадити ті овочі, які не потребують багато азоту, наприклад, томати, або бобові, які за рахунок бактерій азотфіксаторів можуть засвоювати азот із повітря. Також чітке планування посадок дозволяє нам запобігти створенню великого масиву монокультури. Так, грядки з картоплею ми чергуємо з капустою, морквою, буряками, цибулею та іншими овочами, для яких не характерні шкідники і хвороби, які вражають картоплю. Це допомагає запобігти масовому розповсюдженню шкідливих комах та захворювань, а значить, не застосовувати хімічні засоби боротьби з цим лихом. І насамкінець хочу сказати таке: якщо ви вирішили зайнятися органічним землеробством, то пам'ятайте, що на перший рік ви не отримаєте якихось визначних результатів. В повній мірі всі переваги і вигоди органічного землеробства ви зможете оцінити тільки десь на третій рік.